Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати ще раз вас на цьому відео. Сьогодні в нас вийшов цікавий контент U F C двадцять п'ять, а саме дев'яносто плюс, один з чотирьох пік на ікону. Як на мене, це ай к'ю-тест, тому що тут немає Immortals ікон. На жаль, збірка дуже цікава, вона вимагає від вас карти певного рейтингу, по-моєму, там п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий, дев'яностий. А отже, це може трошки підняти рейтинг і є куди тепер скрафтити ваш Duplicate Storage. Але чи є сенс це крутити? Ми зараз перевіряємо на стрімі. Хлопці принесли і цей пік, і також у нас є дев'яносто три плюс, який оновився вже втретє. Я собі зараз також збираю, точніше Саня мені збирає, допоки ми відкриваємо дев'яносто плюс. А отже, в цьому відео у вас буде можливість порівняти, а що, відповідно, краще: дешеву дев'яносто плюс збірку або дорогу дев'яносто три плюс. Так, дев'яносто плюс, let's go. Пічон перша. Ого, Пушкаш. З цього піку, напевно, непогано. Принц, дев'яносто четверта. І Шабі Алонсо. Шабі Алонсо фігня. О, слухайте, а в нас, до речі, а в нас одразу два тут піки. Треба було на тобі, пане Хімік, записувати це прев'ю. Одразу один з чотирьох дев'яносто плюс. І тут на одному аккаунті дев'яносто три плюс. Цікаво буде порівняти. Поки full фігня. Фоуді, Пічон, Куман і Алан Ширер. Ну це стіна. Буде дуже погано і смішно, і істерично, якщо тут теж буде Фоуді дев'яносто три. Ні, тут вже краще. Є Блан, як ми кажемо, і є Вандерсар, але вони обидва в тебе є. Як таке можливо? Це був би непоганий пік. І Дзамброта, який би нахрен потрібен був. Тим часом дев'яносто плюс, чотири куміри. Перша Шелін, друга Фоуді. Хоча б Ріо якогось поклали. Принц і Пічон. Поки виглядає повний Пічон. Кого нам тобі натягувати? Він мовчить. По шакалячі, але відкриває Р М з Чехії. Scottish Premiership. Це, напевно, якийсь Team of the Season, я взагалі не знаю, хто це. Ага, Черний, він в команді, дякую. Покушали. А це хто? Адемола Лукман. Ну, це фігня. Лемелс і все. Немає тут дівчат топових. І тепер нова ікона. Один з чотирьох. дев'яносто плюс. Але без іморталів. Перший це Ван Бастен, другий Рональд Куман. Ясно. Третій Ерік Кантона. І четвертий Луїш Фігу. Я поняв. Дякую, пане Котовський. Ти пройшов за нас цей тест на I Q.
Друзі, один з чотирьох дев'яносто плюс. Ще один кумір. Поглянути, що тут падає. Від пана Кирила. Фоуді дев'яносто три, Міяма дев'яносто два, Шабі Алонсо дев'яносто. Виглядає як тест на I Q. І Куман дев'яносто один. Тут супер багато просто непотрібних карток. Тепер два куміра дев'яносто плюс, один з чотирьох, новенький на сьогодні. Каннаваро. Я вже забув, як вони виглядають, ці бездарі з рейтингом нижче, ніж дев'яносто три. Роберто Баджо, цього пам'ятаємо бездаря. Ван Бастен. Цього не пам'ятаємо і краще б і не пам'ятали. І Шабі Алонсо. Це виглядає поки як Full I Q тест. Дякую, Джібі Ролекс. Дев'ятий місяць. Ти народився? В тебе сьогодні день народження? Я також думав про Мальдіні, але не хочу рейтинг йому спортити. Да, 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 да. Поїхали ще один кумір. Алан Ширер. Фігня. Ян Райт. З цієї крутілки, напевно, не так і погано. Луїш Фігу фігня. Луїш Фігу фігня. <laughs> Символічно. І Лінекер, ясно. Ну тут Ян Райт, очевидний вибір. Роналду дев'яносто третього можна у Ево Гліч закинути. Якщо ти даш йому, ти його не зможеш пофарбувати в Тоцу. Triggers, passes and shots, братан, в твоєму описі. Друзі, в нас ікона дев'яносто плюс. Сір Боббі Мур. Фабіо Каннаваро, Ван Бастен і... Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сір Боббі Чарлтон, слухай, з цієї крутілки це гарно, бо він її сильно відбиває. Let's go. Бажаємо успіхів. Вітаю з першим повідомленням в чаті, і це, напевно, дебют. Хав'єр Занетті — це не той, кого ми хочемо бачити в цьому піці. Самуель Ето вже трошки краще, але знов сюди треба кидати playstyle додаткові, бо в нього power shot, кому він потрібен. І Едвін Ван дер Сар. Слухай, це, звісно, не Тьєррі Анрі. Якщо тобі потрібен форвард, бери Етоо. Але Ван дер Сар один з найкращих воротарів грі. Я не встиг побачити команду, тому обидва ці варіанти будуть непогані, насправді. Бажаємо тобі успіхів. Мала сьогодні до мене підходить і каже: папа, в Ван Дайка щось не так з головою. <laughs> Він перевернутий. Еммануель Петі. Фоуді тим часом. Мур і Принц дев'яносто четвертий. Я б, напевно, взяв... Блін, я хотів сказати Піті, але в нього такі бездарні плейстайли для центрального півзахисника. Тут треба чекати еволюцію, яка дає чотири плейстайли, бо наші йому ер один... Ну, ер один ще куди не йшло, але якщо б це була не друга батарейка. А так, напевно, я б Фодор тут взяв, та й все. Зараз ці два будуть дев'яносто три плюс. А, ну, Фоуді точно буде. Диви. Мій prediction, Фоуді в нього буде в дев'яносто три плюс.
Тео. Або Анар на Бейла дві зроби. Там же дві можна на Бейла зробити. Давай. Тепер дев'яносто три плюс. Мій predict Фоуді буде точно. Чаві Ернандес перший Dream Chaser. Ні, ну ці піки набагато приємніші. Вони ясно, що і коштують. Опа, принц, Нікітос, ти був правий, ля. Прикиньте, все ж таки принц. Ха, кого він пікнув, того і отримав дублікатом. Теорія працює просто в десять з десяти. Але тут Чаві Ернандес треба брати. Не ідеальна карта, але класні передачі. Проблема в тому, що він дев'яносто четвертий рейтинг і дуже не скоро підійде під еволюцію. Зараз тільки ми почали дев'яносто другі карти отримувати на цьому тижні. Потім, напевно, десь за два-три тижні буде дев'яносто треті, а дев'яносто четверті вже туди. Шановні, він зібрав свого куміра. На Рібері точно зайвий, погоджуюсь. Алан Ширер, пане Папіс. Неста. Реально, я, я поки не розумію, кого тут ловити. Кройфа якогось, да, і топових дрімчейзерів. Але явно не Шелін, не Десаї, не Ширера. Пане Фракс, ЦОП Ц З нам потрібен. Тут Ріо може залетіти, і він в Ево підходить в останню. І ей. Десаї це не те. Ріо, Ріо, ми приймаємо Ріо, Десаї не приймаємо. Фоуді теж нафіг не потрібно. Надивились на неї в дев'яносто три плюс піках. Можна, будь ласка, Ріо Фердінанда? І Роберто Баджо. Флешбеки на пік дев'яносто три. Принц дев'яносто четвертий. Ага, я поняв. Рівалдо! ю сі ел Dream Chaser, і це вже гарна опція. Не знаю, яка ціна, але три золотих плейстайли, чотириста дев'яносто плюс і знов пу-пу-пу в трейд. Кажу, зачакловане місце. Але слухай, Рівалдо це непогано. А в нього, по-моєму, є ЦАП. Подивись. дев'яносто три плюс Anchor Icon Pick. E A, Барселона. Лоран Блан. Лоран Блан це Манчестер Юнайтед. Він же не грав за Барсу, да? Але непоганий захисник. Гарний, я б сказав. Трошки пейсаємо вже. Рівалдо. А Рівалдо це Блауграна. А Рівалдо це Блауграна. А, і Блан грав за Барсу? Тобто в нього два гравці Барси потенційно? Дайте мені ще сюди когось. ер дев'ять мені дайте. Блін, Вейн Руні. Срав би пес, але слухай, два гравці Блауграни для тебе. Просто як під замовлення. Бука Лімун замовляє, Донецький стрім доставляє. Як вам таке? Якщо в тебе вже є Тюрам, напевно, можна і Тюрама лишити. Але якщо ти хочеш Дюмфріса, я б точно давав щось йому на паси в плейстайли. Друзі, в нас черговий пік дев'яносто плюс, який Владзен відкриває трикутником. І цього разу схема не працює. Д С І найкраща опція. Тест тестуєте для роботяг YouTube. Не забувайте подякувати за те, що за вас люди це тестують.
Такі full шакали з Ютуба. Бо звичайні збирають самі постійно теж. Кантона, Шелін, Кін. Прям зовсім погано. І Макелеле, який в нього є. Зовсім погано. Але назва склада «Люблю Леру». А це дев'яносто три плюс. Слухай, ну але хоча б ти любиш Леру. І вірю, що вона любить теж тебе. Бо інакше це full стіна. дев'яносто три плюс, пане Люсієнто. Бляха, роз'єднала, та срав би пес. Бачимо пу-пу-пу, бачимо принц. І в останньому піці. Давай, швидко. Чик-чик. І сір Бобі Чарльтон. Тут очевидний вибір, сір Бобі Чарльтон, але таке собі. Вже навіть, напевно, не, не супер і playable, бо плейстайли фігні. Казав двічі, що не буду цю легенду збирати. Хто ти? І давай нам share play зараз. Вейн Руні це не Вандерсар. Єй. Вандерсар. Або Йохан Кройф, отой дев'яносто шостий, теж приймемо. Джей-Зі. Джей-Зі це класно, але він йому не потрібен. Джей-Зі не грав за Аякс. Сім матчів залишилось В Л. джі джі. Друзі, хто дограє В Л, кидайте нагороди теж. І Джан Франко Дзола. Ну, пік перемога. Джей-Зі класний, але, на жаль. Ти жмеш? Ні-ні-ні, в мене немає керування. Я ж кажу, я не можу поки спільно грати. Підкажи, що краще зробити. десять відтискань чи пивка баночку десять відтискань. Ферран Торрес мусор. Рівалдо. Ну, Рівалдо це не супер неадекватно, треба щось краще. <laughs> Він в нього ще є, боже. Контора дає дублікатом Рівалдо, жесть. Ай, кафу. В нього його немає. Звідки появилося це пу-пу-пу? Бляха, і Тюрам. Слухай, ну гарний пік. Але мені ніхто з них не потрібен. <laughs> Але пік гарний. Два гравця. Слухай, але в тебе вже є Мактоміней. Чи тобі потрібен тут хтось? Ще один. Хто там є з Інтера? Це буде Ді Лоренцо, це Наполі. Це перший італієць і він дев'яносто четвертий. Це твій гарант серії А. Зараз ще якийсь мусор накинуть. А, Ді Марко тобі потрібен. Ага, я поняв. А як тобі Лукаку? Він грав за Інтер. Замість Кріштіану Роналду. Але виглядає як скам. Через палету Артур довго, тому що це все одно дев'ять збірок. О, по-по-по. По-по-по. З цього паку на сто гравців просто нічого не падає, друже. Ну реально. Ну що, ем бі джі і його п'ять тоців. Марта казала, що вона казала? Марта казала, гарно щось чи ні? Буде. Дурсон, боже, стіна.
Воно, да, M B G, бо бардаки, боже. Поки це виглядає як full пасос. Марта казала, що Жільс прийшла. І остання спроба. Посерединки в золотій корзинці, Хінкапі. Ну ти в мій клуб вступаєш. В мене такі самі були ці піки. <laughs> В мене таких три було. Бо там теж якісь паки і теж fodder дають. Фоуді, пу-пу-пу, знов пу-пу-пу праворуч, чат. Пу-пу-пу постійно праворуч. І Абелі. І от ви хочете, щоб я це збирав, правильно я вас розумію? Друзі, в нас ікона, ще один кумір, оновлений тим часом. Дякую, що ви це збираєте. Контент. Джан Луїджі Буфон. Стіві Джі. О, в мене ж теж Стіві Джі був минулого разу, да? І Кафу Бездар. Давай, давай, давай. Let's go! Наступна ікона. Джан Лука. Джан Лука. Джан, Джан. А, ну да, Джан Лука Дзамброта, все. Ангерер, оу, шіш. О, о, як це погано. А можна ротацію поміняти, E A? Так. Наступний пік. Чаві Ернандес. Хав'єр Дзанетті. О, Едвін Ван дер Сар! Ось вам і метовий голкіпер. Тільки поговорили. Аякс, пропонуй мінятися аккаунтами. Ван дер Сар — це гарно. Поїхали. чотириста двадцять п'ять тисяч монет відлітають в трубу. А отримаємо ми, guess what? Італія, серія А. Зараз глянемо хімік. Наполі. Це буде Ді Лоренцо. А, Бьонджорно, перепрошую. Бьонджорно перший. А це хто такий? Ля, таке підвисання. Ванакен. Хто такий Ванакен? Я думав, Бастоні вже. Та, це байт. Рюді гарний, друже. Мені подобається Рюдігер. Тепер ікона. Пане Котовський. По-моєму, тобі жодного разу ще ікона не завозила. І можна завести пану Котовському? Принц, дякую. Покушали. Вейн Руні, дякую, покушали. І Сір Бобі Чарлтон. Ну, Сір Бобі Чарлтон, напевно, ще більш-менш непогано покушали. Але чотириста тисяч монет — це завжди трошки хвилювання, коли є дебют. Віримо, що дебют буде гарний. Фоуді, поки поганий початок.
Дзанетті, погане продовження, друже. Треба рятувати це. Ван Дайк іде дивитись на третю карту. Блін, ну Ван Дайк, як завжди, приводить когось з Ліверпуля, а не того, кого треба. Там два єнота золотих. <laughs> Так. І тепер ікона Джан Луїджі Буфон. Софія Сміт, щось якась тут взагалі така туфта, чесно кажучи, після оновлення. Поки жодної прям. А, ні, був Тюрам, да? О, ха! Поки жодної tier один карти, і я нанив тобі. Треба було для себе це приберегти. <laughs> Стрімер нанив. Увага, увага! Екстрене включення. Непогано. Це вже в склад залізе. Ага, він почав з куміра. Все. Жереб кинутий. Не можна тепер змінити. То в нас буде на розмінку кумір, а на основне блюдо дев'яносто один pick з тоців. Френк Рібері. Рівалдо у U C L Dream Chaser. п'ять п'ять зірочки. Рапід. Пінгпас. Блін, гарна, слухай, Рівалдо гарна карта. Я б за нього пофанився, напевно. В нього є ЦАП і Абелі. Ну тут Рівалдо, clear and obvious вибір. Прям взагалі, без вагань бери. Дайте одразу Тюрама. <laughs> Почекай, стоп! Так ти ж його квіксельнув. А як він в тебе може бути already owned? Ти нас намагався обманути чи що? Що відбулося? І Пушкаш. Ти його просто зі складу прибрав? Чи в тебе їх три було? Ти ніби їх квікав. Ти відбори, а я фінал. Нічого собі, ти мене підписати хочеш. Ха-ха-ха! Гарна спроба розводу, Стамбл. Друзі, в нас в пана Кирило, кумір дев'яносто три плюс. І знов Джанлука Дзамброта. Бляха, він як зачеклований в цьому, в цьому слоті. І тут ще і Кафу. Playable. Грабельний. І Руні. Ну, типу, ве, таке. Таке, Кирило, фігня, якщо чесно. Тим, тим паче, коли зараз вийшов Думфріс. Я думаю, там е, відірвало все, все, що залишилось від обличчя Кафу, йому відірвало. Знов пу-пу-пу. І він знов праворуч, я вам кажу. Просто зачеклований. І тут, і тут ще й дупа pick. Поїхали. чотириста двадцять п'ять. До речі, другі. Другі, по-моєму, на стрімі. Перші були в пана, по-моєму, Романтісони. Це була full, full пасос. Воротар Іспанія. Давід Де Хеа. А який в нього рейтинг? Четвертий чи п'ятий? Якщо п'ятий, в нас є шанс на гарну карту. Якщо четвертий, там без шансів. Четвертий, без шансів. Без шансів. І Бергер, ясно.
дев'яносто шостий. Кажу ж, я душніла, та твоя реакція, коли помилився з Ево. Ну ясно. Друзі, кажуть, що працює Ево. Щось він ще відкрив, я не побачив. Це класно, то я Мальдоса собі там зроблю в цій Ево. Раш треба вибити. О, Мойзе Кін, ніхрена собі! Це ікона була! Ти відкрив другий цей пак, я взагалі не поняв, що відбувається. Бляха, я... <laughs> Ти так швидко це робиш, я думав, ти просто відкрив якийсь інший, абсолютно рандомний пакет. Так там ще й буде момент дев'яносто четвертий, там буде ще хтось з братів Тюрамів. Ні. Лукман. А як так воно вийшло? Я не поняв, що це ікона, я думав, золота якась карта і пішов читати чат. Слухай, ну Мойзе Кін, народ каже, гарна карта. Ну, це хоча б відбив, відбив, морально відбив пакети. Абілі. Поки ні. Роберто Баджо. Поки ні. Зараз буде закрита гра, дивіться, через Alt еф чотири. Ян Райт. Бля. чотириста двадцять п'ять. Добре, я готовий. Поїхали. Let's go. Два гарантованих дев'яносто чотири плюс. Реально, мені в склад тут нахрен ніхто не потрібен. Лівий вінгер з Японії. Це що за Хасігава? Хто це йде взагалі? А, це буде Селтіка отой Безер, да? Маеда. Прекрасно, гарний початок. І Адемола Лукман. Папіс, я чекаю на п'ять сабок. Шакірі треба, два Шакірі, да. Він був готовий. Ну це фул стіна. Але, ну то хіба не контент для вас? Ви ж пупсики. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Пишіть, що на вашу думку краще, дев'яносто плюс ікони, але більше, дев'яносто три або менше. А я почитаю, що ви там наловили, мені буде цікаво. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці. Побачимось, коли побачимось. Бережіться. Все буде Україна. Па-па.